Олівчика передає привіт. Ось така дівчинка. Ну, що я можу сказати? Звісно, їй легше після лікування. І лікування ми продовжуємо. Ось даю їй дві такі вкусняшки, які ось лише прийшли. Тут вона трошки все погорпала. Продовжуємо лікувати. Ще сказали мені, де. От бачите, все рівно, це трохи є. 10 днів ще давати ту суспензію оральну для її горлишка. І треба буде показатися ветеринару. Думаю, лікуватись нам і лікуватись, каже Олівка. Ну як так вийшло? Ну як, в неї такі шанси були знайти сім'ю. Ну, вони ще є, але поки вона хворіє, на жаль, це не здійснено. Вона дуже-дуже мега ласкава кіця. Ну, тобто, з нею взагалі ніяких проблем. Вона тиха, спокійна, вона собі, знаєте, лежить, там не пригає, не гацає. Ну, бо вона вже старшенька, знаєте, це вже не кошеня. Подобаються їй ці подушечки смачненькі з сиром, з тауріном. Коли є можливість, то беру і для котиків, Майя їх дуже любить. І, до речі, в посилочці я також заказала, дивіться, їй таку мишку. Мишка дуже класна, вона. Олівка. Олівка, дивись, мишка. <laughs> Шарудить, може пограється, щоб не так сумно було. Такі наповнювачі купила окремий, бо вона, чесно кажучи, древесний, да, дерев'яний. Вона пісяє, <laughs> але какає поряд, тому ми вчимось какати сам. О, наповнювач. Сподобалось тобі? Дивіться, ага, каже, нічого, каже, я теж люблю гуляти. Ну, ця іграшка на Петхаус, вона <laughs> дуже всім подобається. Вона шарудить, знаєте, і вона така м'якенька, у мене Сіма має від неї просто, ну що це таке? Просто балдіють, бігають, скачуть, і воно, знаєте, така, дивіться. А я казала, вона така доросла, не любить гратися. Бачите? Любить вона гратися. Лівушка. Ах ти красотка. Передає всім вітання, дякую за її лікування. Ще трохи грошей залишилось на повторний прийом. Ей, нащо ти відгризаєш голову їй? <laughs> Щоб іще її подивилися. А їй, може, суспензію ще докупити не вистачить. Ну і маєчки нам теж треба до ветеринара здавати аналіз крові. Тож, будемо скоро їхати з собаками робити титри. І обов'язково візьмемо маєчку. Щось, чесно кажучи, немає часу її вам показати. Там така мордяха виросла, я обов'язково вам її покажу. Можливо, завтра зніму відео, там красотка неймовірна. Ніхто не знав, що вона такою гарною виросте.
І що в неї буде все добре. Бо я її знайшла надзвичайно худою. Дивіться. От каже, чого раніше не дати іграшку, да? Чого раніше? Не було, <laughs> чесно, дітям все подала, котятам, кошенятам, а більш не було. То треба мати в запасі, в ідеалі, знаєте, іграшки мати в запасі, нашийнички для собак. Такі я люблю хороші, міцні нашийнички, такі я беру шкіряні, вони міцні, гарно можна на них вигулювати, знаєте, нічого там собака не випригує. На жаль, немає можливості, щоб то було завжди, ну так, в наявності, да, мусиш уже під когось купувати. Там якраз купила для Кая зелененький, але щось ми його не бачимо, ми маємо його вже забрати, щоб перед самими титрами він ніде не дівся, знаєте, щоб не ходити його шукати. Олівка, ти вже награлася? Кс-кс-кс-кс. Ось так. Бачите, коло ротика в неї оце все рівно. Не знаю, можливо, це ні, чи що. Ну, вона дуже рідко вже так, знаєте, ротиком робить. Ну, скільки я її лікую? Сьогодні. А, всього 3 дня. Ну, до лікової. 5 вона в клініці лікувалась, всього 7 днів. Казав ветеринар, що може до 2 тижнів якось, ну, що це таке, знаєте, це горло не так воно швиденько. До речі, треба ще пелюшки, бо щось і в АТБ були там, вони дешеві, не дуже якісні, але отак підстилати, то годиться. Звісно, в переноску то не добре, бо вони, ну, горбляться, вони не так, знаєте, поглинають. Я більш люблю такі професійні з ромбіками, а ці такі дешеві, щоб отак. Кс-кс-кс-кс. Давай погляйся. Давай погляйся. Дивіться, яка моркошка. Кошка, дивіться, зразу натиче. Тиче все, давай мене ще гладить. Олівка, кошка, муркошка, і так щось там підхропує, щось їй подобається. Да, Олівушка? Олівка, десь сама, да? Давай, давай, каже, мене чухай. Олівка. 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 <laughs> Отак, каже, отак, каже, я люблю. Я кошка-муркошка. Да, кошка-муркошка. Така дуже хороша дівчинка Олівочка. Надіємося, що вона дуже скоро вилікується. Її заберуть в хорошу, хорошу сім'ю. Да, Олівка?